Ну що ж, друзі, ми маємо вісімнадцяте травня, і вісімнадцяте травня вже пройшло, і от на, вступив в дію закон про мобілізацію, верніше зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ми бачимо шквал критики стосовно цих змін і, спілкуючись з різними верствами населення, в тому числі і з бізнесом, ми додатково переконуємося в тому, що закон в загальному несе негативні тенденції. Зокрема, якщо зупинитися по бізнесу. Всім зрозуміло, що е, така повальна мобілізація працездатного е, населення, вона призведе в першу чергу до того, що буде шалена нехватка робочої сили. Дуже багато бізнесів, які на сьогоднішній день сплачують податки і забезпечують боєздатність і життєдіяльність наших Збройних сил, вони змушені будуть закритися. Окрім того, за, за, згідно норм, які вступили в дію з вісімнадцятого травня, керівники бізнесу, на них покладений обов'язок повідомляти Т Ц К та С П про своїх військовозобов'язаних працівників, а також забезпечувати їх явку до Т Ц К, перед тим вручаючи їм повістки. От мене з цього приводу запитання. Скажіть, будь ласка, а за що ж тоді посадові особи Т Ц К отримують заробітну плату? Чи, можливо, якась частина тої заробітної плати буде перераховуватися для, для бізнесу? Ну, мабуть, що ні, такого закон не передбачає. Тоді де логіка в цьому? І от таких от негативних моментів один за одним назбирується така величезна кількість, що в громадян виникає питання, ну, що держава взагалі робить з народом і куди ми йдемо в результаті.